В ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Всечесний Отче, дорогі браті і сестри, всі ті, які прибули на цю чудову, я би сказав, навіть другу Ясну Гору в нашому Прикарпатті, щоб в особливіший спосіб помолитися, приділити свій час за тих, хто захищає нас. І водночас тих, котрі вже віддали своє життя на жертовник Божий. І в цей день ми попередньо мали, в якій одною з ключових моментів це було дозволити Богу зробити моє серце престолом Його любові. І сьогодні також у Євангелії, яке ми чули на молебні, Господь закликає нас, що ми з вами вчилися і були світлом для світу. Тобто ті слова не були сказані тільки апостолам, не були сказані тільки учням, які ходили за Христом. Ці слова є адресовані сьогодні і по всі часи людства до кожної людини. І щоб бути світлом, щоб світити іншим, ми розуміємо, я як особистість маю бути чимось наповнений. І є така гарна українська приказка, що дзеркалом нашої душі є що? Очі. І дуже часто ми легковажимо нашими очима. Ми легковажимо нашим поглядом. Але коли проаналізуємо коротенько своє життя, напевне, кожен побачить, що через очі ми дуже часто наповнюємося як чимось великим, гідним, достойним, так і дуже часто багатьма низькими і неприємними речами. І сьогодні, десь подивляючись у постать Симеона, десь бачачи його ікону, ми бачимо, як він ясно дивиться на нас. І дивлячись на його життя, ми також досліджуємо, що його погляд завжди був світлий, завжди був ясний, завжди був відкритий на щось велике. Знаємо, його життя не було просте, не було легке. Воно було просякнуте різними терпіннями, випробовуваннями, гоніннями, ув'язненнями. Щось подібне, що в ці дні переживає наша країна.
І в теперішній час ми знаємо, що церква, вона особливий погляд звертає нашу увагу на наше внутрішнє життя. Ми часто чуємо про те, як церква хоче і старається, і все зводить до того, щоб навчитися лікувати рани війни. Є рани, які зазнають не тільки ті, які є на передовій чи у прифронтових районах, але також і наших. Бо, напевно, що чітко ми розуміємо і знаємо про те, коли ми дивимося новини, коли є уважними до тих подій, які відбуваються, ми не можемо стояти осторонь. Це нас також заторкує. І у Євангелії Господь дуже часто наш погляд звертає на також дуже важливе слово, яке звучить «побачити». Тобто Він говорить, що та людина, іншими словами, яка цінує себе, яка дбає про себе, яка вірить, що вона осягне щасливу вічність, вона мусить бачити. І бачити щось приємне. Напевно, що не один раз у розмові між собою ми часто чули такі слова. Чому ти бачиш тільки щось неприємне? Чому ти бачиш щось погане? Подивися, є набагато кращі люди коло тебе. Так чисто по-людськи, правда ж? Раз таке було. Раз також у серйозній розмові чи діалозі, так, ми казали, подивися мені в вічі. Я хочу побачити, що ти правду до мене говориш. І багато інших моментів ми бачимо, що наші очі віддзеркалюють нашу внутрішню дійсність. І та дійсність, вона залежить від мого погляду. Тому сьогодні хочу, щоб ми найперше зстановилися над тим, на що ми звертаємо нашу увагу. Що ми в своєму житті переглядаємо. Чи часто я хочу побачити щось добре в своєму ближньому? Чи я завжди шукаю якогось гудза, щоб його на цьому підловити? Це саме стосується моєї країни, влади, військових. І сьогодні, як ніколи, ми є свідками, що побачене воно дуже впливає на мене.
І часто приємно є почути, коли ті люди, які перебувають у потребі, це може бути навіть людина з моєї сім'ї, родини, близьких, знайомих, не обов'язково, що це будуть якісь переселенці чи хто інший. Вона дякує нам, кажучи, дякую, що ти побачив мою потребу. Тому сьогодні дякую вам також, що ви побачили потребу нашої країни прийти і помолитися за неї. Дякую, що також бачите потребу, напевне, у собі, бо також і тут присутні молитеся і довіряєте Богу, удивляючися у Його вічі. Ті очі, які завжди дивляться на нас, щоб не осудити, щоб не принизити, але навпаки вознести вище, щоб скріпити нас своєю любов'ю, своєю силою і своєю благою. Тому, коротко, небагато говорячи, закликаю найперше себе і вас не боятися дивитися в очі, в очі Божі, в очі нашої Небесної Матері, до якої ми зараз будемо молитися далі вервицю. Не боятися вдивлятися в очі святих і бачити їхнє гідне життя, те життя, яке заставляє нас часто вчитися, часто наслідувати. І що найголовніше, вдивімося в своє серце. Бо ми хочемо часто багато змін коло себе, але вони ніколи не настануть, коли я не побачу свої проблеми, я не почну їх вирішувати. Амінь. Слава Ісусу Христу!